Що ми любі передплатники україномовного каналу. Знов наша рідна школа. Десь гавкають собаки. Там лавочки <laughs> пофарбовані. Ми з Максиком на прогулянці. Все, як завжди. Дощик то піде, то скінчиться. Така гарна погода, тепло, ну, досить тепло. двадцять дев'ятнадцять, щось таке. Не холодно і не спекотно. Як день у Харкові пройшов, начебто і непогано. Тривог дуже і дуже багато було. Гуділо, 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 гуділо. То тривога, то відбій. Воно вже навіть і плутаєшся. Є зараз тривога чи немає. Гудить, гудить. Навіть не порахую, скільки сьогодні разів воно гуділо. Вон дітки бавляться, гуляють. Це гарно. З собаками гуляють. Да і ми теж. Теж. Найголовніші новини. Прийшов додому, дружина каже: а ти чув? Ні, ну про Дніпро. То жахливо дуже, що ракета прилетіла, потяг. Як я їздив кожні два тижні. Не дай Боже. Щось там загиблі, пострадалі є, ну, співчуття. Ну і ще найголовніша новина, що Іран з Ізраїлем вже помирилися. Так би, так би і у нас би скоріше б. Ох, скоріше б мир настав. Ну, будемо сподіватися на найкраще, що мир і у нас настане. Зустрічі, може зустрінутись, зустрінуться президенти в Гаазі, може щось вирішать. Все, усім тихого вечора, миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Спокійної ночі. І все, на добраніч, мої любі. Пока.